А мешканці Марганця на Дніпропетровщині і досі оплакують своїх земляків. Ще раз нагадаю, 3 роки тому там на залізничному переїзді загинули 45 людей. Як компенсацію сім'ї загиблих тоді отримали по 100 тисяч гривень, а покалічені пасажири по 8. Та, кажуть люди, гроші не загоюють душевних ран.
Чи не щодня пенсіонер Володимир приходить до переїзду Марганець-Нікополь. На цьому місці 3 роки тому локомотив розчавив автобус із мешканцями дніпропетровського селища Марганець. Серед 45 загиблих внаслідок жахливої аварії була і його дружина Галина. Тепер поблизу рейок стоїть мармурова стела з її ім'ям.
Мы поставили памятник на том месте, на четвертой шпале, вот после этого вот она здесь лежала.
Того страшного дня водій маршрутного автобуса не помітив локомотива й виїхав на рейки. Чому так сталося, спитати нема у кого. Водій загинув разом із пасажирами. За погану організацію перевезень покарали власника маршрутки. Спочатку його засудили до 5 років в'язниці. Згодом апеляційний суд пом'якшив вирок до 3 років умовно. Усім постраждалим виплатили компенсації по 100 тисяч гривень. Чиновники обіцяли перевірити й облаштувати всі залізничні переїзди області. Утім, зміни відбулися лише на місці трагедії. Тут звели автомобільний міст над залізничною колією.
Кроме этого моста у нас ничего не изменилось. Добиться пытаемся правды, то чтобы наказали виновных всех. Есть вина железной дороги, есть вина горисполкома, который это льготный рейс был. Они не проверили, что рейс не застрахованный, этот водитель не трудоустроенный. Не, в общем, очень много тут в цепочке этих звеньев, которые виновны в этом ДТП.
У тій аварії пані Алла утратила батька та багатьох знайомих. Жінка каже, нові втрати на цьому зловісному переїзді – то лише справа часу, бо про безпеку пішоходів ніхто так і не подбав.
Тут проходят дети в школу, у нас здесь детский сад выше, школа. На этом переезде может случиться все, что угодно. Эти плиты не решение проблем. То, что разворотили переезд, не сделали никакого пешеходного перехода.
Мешканці Марганця кажуть, що сприйняли трагедію на Сумщині як власну, бо знають, скільки доведеться зазнати родичам загиблих. Пан Володимир на згадку про трагедію почепив на хаті ікону з образом мучениці, яку звали так само, як і його дружину.
Святая мученица Галина. В действительности есть святая мученица, потому что она погибла непонятно за что, непонятно зачем.
Артем Деженков та Олена Геращенко. Програма «Вікна СТБ».